Вітаю! З вами канал ВсеЛогічно і пропоную вам розглянути таку тему, як натуральні числа, найбільший спільний дільник і найменше спільне кратне. Я велику тему розділила на декілька підтем. Сьогодні ми з вами в першій частині відео розглянемо натуральні числа, вони бувають прості і складені, навчимося розкладати числа на прості множники. В другій і третій частині відео ми розглянемо найбільший спільний дільник і найменше спільне кратне, як воно знаходиться і на прикладах, де ми застосовуємо. Зверніть увагу, що деякі завдання у нас будуть помічені ось такою лампочкою. Це означає, що біля лампочки будуть подані практичні завдання для самостійного розв'язку. Ви розв'язуєте завдання самостійно, а в кінці під відео в коментарях ви можете знайти правильну відповідь і звіритись, правильно ви розв'язали завдання чи ні. І почнемо ми нашу тему з натуральних чисел. Що ж таке натуральне число? Натуральне число вважається це саме природне число в нашому повсякденні. І найчастіше ми ним користуємося при лічбі. От коли ми рахуємо 1, 2, 3, 4, 5 і так далі, ми якраз і використовуємо наші натуральні числа. Так як ми лічбу починаємо з одиниці, то найменшим натуральним числом вважається 1. І до будь-якого натурального числа ми не додали одиницю, наступне натуральне число буде завжди більше за попереднє. Ми можемо так додавати ці числа до безкінечності, а отже найбільше натуральне число знайти неможливо. Воно безкінечно велике. З нулем окрема розмова буде у нас, його розглядають як окреме число, і деякі вчені вважають, що воно має відноситись до натуральних чисел, а деякі його не вважають натуральним, а відносять до цілого. Ми ж з вами в шкільній програмі не вважаємо 0 натуральним. Натуральні числа є простими і складеними. Давайте розбиратися, які з них прості, які складені. Їх також є безкінечна велика кількість, і простими числами вважаються такі натуральні числа, які мають тільки два дільники – одиницю і саме себе. Тобто такі числа 2, 3, 5 і так далі. От 2 у нас ділиться тільки на себе на 2 і на одиницю. Так і 7 у нас ділиться на 7 і на одиницю. Більш ніяких дільників ці числа не мають. Складеними ж числами вважають натуральні числа, які мають більше двох дільників.
Такі числа 4, 6, 8, 10, 12 і так далі. Тобто, якщо ми розглянемо, наприклад, 4, то воно ділиться на 4, на 1 і на 2. 6 у нас уже має дільник 6, 1, 2 і 3. 1 у нас не належить ні до простих, ні до складених чисел. Давайте ми з вами розглянемо, як же ми будемо розкладувати числа на прості множники. Будь-яке в нас складене число можна подати у вигляді добутку простих множників. І будемо ми вчитись розкладати числа на прості множники на прикладі числа 32. От взяли ми, записали число 32, провели біля нього вертикальну лінію, і з правої сторони від цієї лінії ми будемо записувати прості множники. 32 ділиться на 2. От ми записали, що воно ділиться на 2. Під числом 32 ми маємо записати результат цього ділення. Це 16. 16 у нас далі ділиться на 2. Записали результат 8. 8 ділиться на 2 буде 4. 4 ділиться на 2 буде 2. І 2 ділиться на 2 буде 1. Розкладаємо ми на прості множники до тих пір, поки у нас не вийде одиниця. Ми бачимо, що 32 у нас складається з 5 двійок. Тобто ми можемо записати, що 32 – це 2 в п'ятій степені. І для самостійного розв'язку я пропоную таке завдання. Треба визначити, яке із поданих чисел складене, і розкласти його на прості множники. У нас подано ряд із 6 чисел 13, 17, 23, 47, 49, 61. Будь ласка, розв'яжіть самостійно це завдання. Відповідь в коментарях. На все добре. Наступну тему будемо розглядати далі.